Дизель шоу.
Усі знають, що з часом собаки стають схожими на своїх господарів. Мабуть, тому собака директора «Укренерго» виє на місяць згідно з графіком третьої групи. Собака директора «Укравтодору» тільки риє ямки і ніколи не закопує. А собака керівника МСЕК кожні змагання отримує медалі, але за документами інвалід. Наступна ситуація буде дуже знайома всім, в кого є діти, собаки і тим, кому раптом дуже сильно захотілось на відпочинок.
Де моє щастя? Де моє щастя? Де моя радість? Де моя любов? Відійди, графчик, привіт. Ай, ай, все.
І тобі, татко, привіт.
А, привіт, привіт, Янка. Ну як ти тут? Що ти тут? Тебе ніхто не ображав, а?
Ой, татко, дуже дякую, що ти приїхав. Просто розумієш, ми з Женькою поїдемо в Карпати на сім днів, а там в готелі з собаками не можна.
Ага. Що це за готелі такі, як то не можна? Як це? Деякі собаки краще, ніж люди. Скажи, графчик, да? Да.
Ну, ну, ну просто там такі правила.
Та дурні то правила. Що то за правила такі? А до речі, а немає е, таких е, готелів, де не можна з дружиною, а можна тільки з собакою, а? Я б оце від твоєї мами відпочив.
Взагалі-то я не знаю.
Жаль, жаль. Ну ладно.
Татко, чуєш, тобі точно не буде важко посидіти з ним?
Та звісно ж ні, ти що, ми з графом найліпші коріша. Ми будемо з ним гуляти, ми з тобою на полювання поїдемо.
Взагалі-то, татко, зараз полювання заборонено.
А ми на квадроберів.
Тато, це ж діти.
Ну і що? Та ладно, я жартую. Ми поїдемо до кума на дачу. У нього там є де побігати, заодно він мені й борг поверне, як побачить графа. <laughs> Так, а що тут у тебе? Нові медалі? А ну дай подивитися. Ти диви, найкращий кабель в класу. Нічого собі, найкращий в породі. Ну все, граф, у дворі всі сучки твої.
Е, так, наче я все взяла.
Хороший.
Так, так, так.
Так, давай, давай, їдь, ми тут впораємося вдвох, все буде нормально.
Втрьох.
Втрьох? А що таке? А хто не їде? Ти що, з Женькою погавкалася?
Та ні, Женька їде, просто ми завели ще одну собаку.
Що?
Так!
Так, а що ж ти мовчиш? Граф! Ти що ти? А я ще дивлюся, морда у тебе така довольна, у тебе з'явилася графіня? А? <laughs>
Взагалі-то це хлопчик.
Що значить хлопчик? Ви що, мені чемпіона зіпсувати вирішили?
Хлопчик Дюк Бальтазар.
Дюк Бальтазар? Нічого собі! Оце так клікуха. Ну, звучить як клікуха для якогось волкодаву. А він мене не загризе.
Та ні, ні, ви, ви з ним подружитеся.
Да, а з графом вони як?
О, найкращі друзі.
Класно, класно.
Так, а от і він.
Ну давай, знайомте нас.
Вітаю, Єгор Григорович.
Женя, Женя, у тебе якийсь пацюк в руках. Давай, давай я його зараз тапком зіб'ю.
Та, тато, тато, ні, ти що? Татку, це наш Дюк Бальтазар.
Це що, собака? Господи, ви що, його на вулиці підібрали, щоб підлікувати? Янка, Янка, моя ти добра душа, всіх тягнеш додому, але боюся, що цей своє вже відбігав.
Тато, він здоровий.
Здоровий? Ні-ні-ні, Ян, дивись, які судоми, я їх знаю. Він вже однією лапкою на собачій весельці.
Тато, це нормальна, здорова собака. Це просто така порода.
Порода? У неї ще й порода є. Ха-ха. І як вона називається? Трясун сикун? Чи похер спанієль? Ха-ха-ха. Чи тремор шнауцер?
Чихуа.
Будь здорова.
Тато, це порода така чихуахуа.
Яна, я все одно ні хуа-хуа не розумію. На хуа-хуа ви цього пацюка завели?
Тато, це собака.
Яна, нагадую, у вас на воротах табличка висить «Обережна собака» великими літерами. Ви, мабуть, допишіть «Обережно не наступіть».
А ти можеш тихіше говорити, бо, бо, бо ти його лякаєш.
Та він сам себе лякається. Господи, подивись на нього. Його всього трусить, як Петровича по суботах. Ви б йому хоч налили щось. Бо таке враження, що він бухав два тижні. Чи у нього Альцгеймер? Б- буває таке?
З ним все в порядку.
Порядку.
Правда, Дюк Бальтазар?
Дюк Бальтазар. Йому більше підходить чахлик-здохлик. Або шмаркля. О, а залиште так. Дюк. Пес Дюк.
А, а, а чим тобі не, не подобається Дюк Бальтазар?
Ну, ну, ну послухай сама, оце просто граф.
А це,
А оце Дюк Бальтазар. Більше йому підходить якийсь кешбек від графа. О!
це ім'я, за яким ми його купили.
Ви ще гроші за нього платили?
Так, тисячу доларів.
Господи, ви взагалі скажені. Якщо ви ще чек не загубили, здавайте його назад, він бракований.
Та це нормальний розмір для чихуахуа.
Це нормальний розмір для пацюка. А для собаки? Ні-ні-ні. Ні, може він з вулиці змерз, а тут в приміщенні трохи розбухне. В принципі, у чоловіків таке буває.
Тато!
Ні, ну а що? Я <laughs> просто не розумію, навіщо ви його взяли? Ви що, хочете якусь собачу субсидію оформити?
Тато, ну подивись, які у нього очки лагідні.
Та у нього ж на очах написано «Добийте мене! Хто-небудь!» Таке враження, що йому вимірювали температуру і забули градусник витащити.
Тато, він просто тебе боїться.
Та я сам його боюсь. А якщо він заразний, і я вранці прокинуся і буду таке...
Да, да ви не хвилюйтесь, у нього є всі щеплення, що потрібні.
Я так розумію, ви йому одразу потрійну дозу шмакнули.
Тато, це звичайний пес.
Звичайний пес. Ось це звичайний пес. А це якась китайська підробка. Оце Залужний, а це Путін. Оце З С У, а це Чмоня. Вони мені вдвох взагалі нагадують українські вибори, будь-які. Оце очікування, оце реальність.
Між іншим, у Дюка теж нагороди є.
Які? Проблема року? Чи найкращий двійник Скабєєвої?
Звичайні собачі нагороди.
Йому їх з жалості дали.
Ні, він реально переміг.
А яка умова перемоги? Дожити до кінця виставки?
Він отримав нагороду «Найкращий пес».
Найкращий пес Дюк. А що, на змагання більше ніхто не прийшов?
Да він завидний наречений. Ви знаєте, яка черга на нього на в'язку стоїть?
Угу.
На в'язку? Чим ви в'язати будете?
Тут максимум під хвостиком понюхати і в норку, в норку, в норку.
Так, все, тато, нам час їхати.
Куди їхати? Ні, можете їхати, тільки оце з собою забирайте.
Тато, я тобі сказала, що там, в тому готелі, не можна з собаками.
Ти скажеш, що це не собака, це покемон.
Ой, тато, ну будь ласка!
Я не буду з ним, я його боюсь.
О, Господи, графа ти теж спочатку боявся.
Графа я боявся, що він мене вкусе, а цього боюся, що він здохне.
Не бійся. Ти пару разів з ним погуляєш, і все буде добре.
З ним ще й гуляти потрібно.
Угу.
А що я буду робити, якщо алкаші чи бандити? Хіба що кинути в них?
Тато, ви можете просто гуляти разом, а, а Бальтазара можеш просто на руках носити.
Як це буде виглядати? Нібито граф покакуняв, я оце прибрав і хожу з цим, да?
Господи, тоді просто гуляй на, на, на повідку.
На повідку це, а як я буду виглядати разом з ним? Як слон і моська? Тімон і Пумба? А якщо вітер подує, фіт, і нема штуки баксів.
Гуляйте одразу з обома. Граф дуже любить Бальтазара, він його навіть захищає.
А ти знаєш, чого він його захищає? Бо він його береже, як ен зе. Якщо у нього корм закінчиться, то буде далі дюк Бальтазар. Господи.
Тато, ну будь ласка, ну будь ласка, ти ж, ти ж ти хороший, ти ж сам мене навчав все життя, що треба всіх-всіх любити.
Всіх-всіх, окрім цього пиздюка.
Господи.
Чи пиздюка.
Яна, таксі приїхало.
А, все, таксі приїхало.
Е, куку, почекай, по, по, почекайте. Так, а, а чим його хоч кормити?
Там не складно. Дивіться, а, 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 треба годувати його п'ятдесят грамів на день, не більше, не менше, спеціальним гіпоалергенним кормом.
Корму.
Там є мірний стаканчик, ви не переживайте. І водичку, головне, додавайте йому вітамінчики ввечері і вранці, по три крапельки на сто грамів.
Господи, ще гірша дієта, ніж у мене в, в санаторії Закарпаття.
І після прогулянки обов'язково йому треба промити лапки теплою водою. Вранці капати вушки, а ввечері капати е, очки.
Так, а тиск йому скільки разів міряти? Ем ер те, Е К Г, У З Д робити?
Тато, до побачення.
До, до побачення. До, давайте я вам допоможу е, ваші речі. Будь ласка, все. Ну, все, щасливої дороги. Ось ми, граф, з тобою і залишилися удвох. Не прокатило. Так. Ну і що ж ми з тобою будемо робити? Ти хоча б якісь ці команди знаєш? А ну давай спробуємо. Трястись. Молодець. Тремор.
Бадун! Господи, ти ж взагалі що за собака, а? Ой, ой, а що ти мене ти лизнув? А що це за собака така? Яка... А ну ще раз. Ой, ой, яка собачка. Ой, граф, вибач, але в мене новий фаворит. Дюк, пішли гулять. Ой, ой, яка собачка. Ой, я не можу.
Дизель шоу.